Друзі, вітаю! У цьому відео хочу поділитися своїми враженнями від поїздки до садів Девіда Остіна. Розкажу про те, що я очікувала побачити і як все виглядало насправді, а також виділю сорти троянд, які справили на мене найбільше враження. Ми також поговоримо про рослини-компаньйони, і я запропоную кілька готових схем для створення композицій з трояндами. Але спочатку запрошую вас на прогулянку кількома окремими невеликими садами, які складають цей розарій. Кожен із них має свою унікальну тему та неповторну атмосферу. The Long Garden – це серце розарію, де зібрана вражаюча колекція плетистих троянд. Тут ви можете пройтися по довгій доріжці під перголами, оплетеними цими чудовими рослинами, і насолодитися неповторним ароматом старовинних сортів. Щоб побачити цей сад у всій його красі, приїжджайте на початку літа, коли більшість рамблерів, які цвітуть лише один раз за сезон, досягають свого піку. Це ідеальне місце для того, щоб вибрати найкращий сорт плетистої троянди для вашого саду. The Renaissance Garden – мабуть, найвідоміший серед усіх садів і повністю присвячений англійським трояндам. Головним акцентом тут є елегантний білий павільйон з колонами та довгий водний елемент, що проходить посередині саду. Мені дуже сподобалося, що кожен поворот живоплоту відкриває новий сорт троянд, що дозволяє легко порівнювати їх між собою. Victorian Garden – це класичний формальний сад, що складається з трьох круглих бордюрів, які звужуються до центру. Тут сучасні англійські кущові троянди висаджені великими групами, а уздовж цегляних стін можна побачити різноманітні плетисті сорти. Всі ці сади чудово демонструють різні характеристики троянд – від висоти куща та тривалості цвітіння до форми окремої квітки. Коли плануєш створити свій розарій, то прогулянка ось цими садами допоможе визначитися з вибором сортів і чітко уявити, чого очікувати від кожного окремого сорту. The Lion Garden був для мене найочікуванішим, адже саме тут можна побачити не лише різні сорти троянд, але й цікаві поєднання з багаторічниками та злаками. Більше 10 років тому саме фотографії з цього саду показали мені, наскільки ефектно можуть виглядати троянди в оточенні багаторічних рослин. Я була вражена концепцією включення троянд у міксбордери та квітники і закохалася в цей підхід. Чи справдилися мої очікування? Якщо чесно, не зовсім. Цей сад мене трохи розчарував. Мені він здався недостатньо заповненим, трохи пустим.
А комбінації рослин виявилися занадто простими, як для розплідника з таким ім'ям. Але все ж таки дозвольте показати кілька класичних поєднань рослин, які я знайшла в цьому садочку, які ми теж можемо використовувати при створенні своїх розарів. Непета або котяча м'ята – це чудовий вибір для переднього плану, який підійде для троянд будь-якого кольору. Тут важко помилитися. Для троянд висотою понад 1 метр обирайте середньорослі сорти, такі як мій улюблений Walker's Low, або навіть Six Hills Giant. Якщо троянда досягає висоту 60-70 см, або ви плануєте висадити непета під штамбову троянду, краще зупинитися на нових компактних сортах. Ірис сибірський – прекрасний компаньйон для створення акценту на початку садового сезону. Блакитні сорти контрастно виглядають поруч із темно-рожевими трояндами, тоді як світлі іриси можна комбінувати з жовтими або теплими рожевими трояндами. Ірис та котяча м'ята чудово поєднуються і між собою, оскільки цвітуть майже одночасно, починаючи з кінця травня. Навіть після закінчення цвітіння контраст між їхнім листям теж виглядає ефектно. Шавлія карадона – ще один універсальний компаньйон для троянд, особливо добре підкреслює сорти з теплими відтінками. Ну і який розарій може обійтися без герані? Компактні сорти герані можна висаджувати на передньому плані, а високі сорти у середньому ярусі розарію. Діджиталіс або наперстянка – улюблениця англійських садівників, яку можна побачити майже в кожному садочку. Я вже давно намагаюся прищепити любов до цієї чудової рослини і українським садівникам. І ось на цих фотографіях це ще один доказ того, що Діджиталіс може стати чудовим компаньйоном і для троянд. Також не забувайте про аліуми, які додають перші кольорові акценти у розарій на початку сезону. Однак усі ці рослини цвітуть наприкінці травня, на початку червня, і нас, звісно, цікавить, які рослини доповнюватимуть розарій у другій половині літа. Як бачите, Веронікаструм вже готується продовжити естафету цвітіння. Перовськія підключиться трохи пізніше, а останньою розквітне актія. Ну і, звичайно, вербена бонарська, яка додасть висоти в композицію, але при цьому не буде її перевантажувати. Усі ці рослини універсальні компаньйони для троянд, тому вони будуть гарно виглядати з будь-яким сортом, незалежно від його кольору. Тож сміливо додавайте їх і до своїх розарів. І останній сад у розпліднику Девіда Остіна, який справив на мене найбільше враження, це контейнерний сад. Він став для мене яскравим прикладом того, що троянди можна вирощувати навіть у найменших садках.
Що стосується розміру контейнерів, сам розплідник рекомендує використовувати контейнер мінімум 45 на 45 см, це приблизно 60 літрів, для однієї троянди, щоб вона мала достатньо місця для повноцінного розвитку. Чи можна посадити троянду в менший горщик? Так, я особисто експериментувала з сортом Роальд Даль у меншому контейнері. Однак варто пам'ятати, що менший об'єм ґрунту потребує частішого поливу. Навіть у прохолодному кліматі Англії я поливаю троянду щовечора, а в спекотний період в Україні це може вимагати поливу навіть двічі на день. Тобто, чим менший контейнер, тим більше зусиль знадобиться для догляду. Якщо ж ви плануєте використовувати більші контейнери понад 45 см у діаметрі, наприклад, щоб підняти троянду над іншими рослинами і створити ось цей акцент у композиції, можна висаджувати по 3 саджанці в один контейнер, як це роблять у розпліднику. Але щоб не виникло непорозумінь, у контейнері 45 на 45 см краще висаджувати лише один саджанець. Якщо ж контейнер має діаметр понад 60 см, можна експериментувати з трьома трояндами, створюючи наповнену композицію, подібну до тієї, що є в контейнерному саду розплідника Девіда Остіна. І декілька рекомендацій щодо догляду за контейнерними трояндами. Троянди добре зимують у контейнерах, але важливо уникати застою води в кореневій системі. Тому хороший дренаж – це основа успішного вирощування троянд як влітку, так і взимку. В умовах України та більшості європейських країн із зоною морозостійкості 5 і вище, контейнери не потребують особливого укриття на зиму, їх можна залишити на вулиці. Якщо ж у вас є неопалюваний гараж із кількома вікнами, ви можете занести контейнери з трояндою туди на зиму. Це допоможе уникнути різких перепадів температур і позбавить вас від зайвих хвилювань у морозні дні. Обираючи такий варіант, пам'ятайте перевіряти ґрунт кілька разів за зиму, він має залишитися трохи вологим. Якщо ж контейнер залишається на вулиці, слідкуйте, щоб у ньому не накопичувалася вода, особливо під час осінніх та весняних дощів. Можливо, доведеться підняти горщик на кілька дощечок для кращого дренажу. Що стосується підживлення троянд у контейнерах, то цього року я свою троянду нічим не підживлювала. Але при посадці використовувала багатий органікою субстрат. З наступного ж сезону, щоб забезпечити рослині здоровий ріст і рясне цвітіння, я розумію, що мені доведеться вносити рідкі добрива кожні 2-3 тижні. За словами садівників розплідника Девіда Остіна, для посадки в контейнер можна використовувати будь-який сорт англійської троянди. Якщо ви відвідали розплідник кілька років тому, то, можливо, бачили трохи інший набір рослин у контейнерах. Це показує, що майже всі сорти англійських троянд можуть прекрасно рости в контейнерах. Однак навіть у садівників розплідника є свої фаворити – ті сорти, які показують себе в контейнерах найкраще.
З контейнерними трояндами розібралися. Тепер повертаємося до створення композицій у відкритому ґрунті. Серед безлічі сортів, представлених у садах розплідника Девіда Остіна, я виділила для себе 7 улюбленців. 5 із них я вже неодноразово рекомендувала у попередніх відео та використовувала у своїх проєктах. Однак два сорти стали для мене відкриттям. Я лише зараз беру їх на замітку. Отже, Юстасія Вай на першому місці. Це досить новий сорт, але я вже мала нагоду спостерігати його в садах клієнтів протягом кількох сезонів і можу з упевненістю назвати його одним із фаворитів. Квіти цього сорту середнього розміру, що дозволяє кущу зберігати форму і не розвалюватися під вагою великих суцвіть. Я почала замінювати цим сортом свою улюблену Princess Alexandra of Kent, у якої квітка значно більша і часто схиляється вниз під власною вагою. На фото добре видно порівняння цих двох сортів. Попри мою любов до принцеси Олександра of Kent, для створення ландшафтних композицій Юстасія Вай підходить трошки краще. Як компаньйони для цього сорту добре підійдуть рослини в теплій кольоровій гамі та, звичайно, злаки, які квітують з першої половини літа. У цьому саду я комбінувала Юстасія Вай із Tranquility, яка має теж теплий кремовий відтінок, що гарно доповнює персиково-рожевий кольор Юстасія Вай. Олівія Роуз – справжня зефиринка з чистим рожевим холодним відтінком і неймовірним ароматом. Її простота робить її досконалою. Олівія краще за все підкреслюється компаньйонами з блакитним відтінком, такими як герань, лаванда, котяча м'ята та перовське. Сизий відтінок стахісу і шавлія триколор також чудово доповнюють ніжність олівії. Роальд Даль – мій фаворит серед сортів із теплим жовто-золотистим відтінком. У порівнянні з відомим Golden Celebration у цього сорту менші та простіші квітки, що дозволяє кущу краще тримати форму. В садах Девіда Остіна Роальд Даль розташований на фоні актія з бронзовим відтінком листя, а на передньому плані непета. Це просте, але дуже успішне поєднання. Для тих, хто шукає складніше кольорове рішення, раджу спробувати поєднати Роальд Даль із шавлею Аметист. Вона чудово підкреслює рожево-ліловий відтінок, який з'являється на квітах Роальд Даль під час їх повного розпуску. Я пробувала цей сорт поруч із яскраво-рожевими багаторічниками, такими як Літрум, Літл Роберт. Це поєднання виглядало непогано, але особисто мені більше подобаються багаторічники з легким ліловим відтінком, такі як шавлія Аметист, герань Розана та вербена бонарська. Можна спробувати теплі кольорові комбінації, використовуючи персікарія альба, злаки або суцвіття укропу теж гарно доповнюють композицію. Щодо інших сортів троянд, в одній групі я поєднувала Рол Тал і Боскобел, і результат мені сподобався. Сорт, який спочатку не привертав мою увагу через свій простий рожевий колір і маленькі квітки, це Harlow Car. Але після того, як я побачила його в Англії, я оцінила його надійність, стійкість до хвороб і надзвичайно тривалий період цвітіння. Цей компактний кущ цвіте від голови до ніг, утворюючи рівномірний шароподібний кущ. Він ідеально підходить для посадки в масивах уздовж доріжок. Однак слід пам'ятати, що сорт досить шипастий, тому я рекомендую висаджувати на передньому плані лаванду або котячу м'яту, щоб відсунути кущ від краю доріжки. Якщо вам потрібна проста у догляді троянда, яка буде квітувати майже все літо і створювати невисокий масив уздовж паркану чи доріжки, Harlow Car може стати чудовим вибором. На прикладі цього сорту хочу поділитися невеликою порадою щодо заповнення простору між лавандою і трояндами в перший-другий рік після посадки, поки рослини ще не займають відведену їм площу. Я вже неодноразово згадувала про використання фацелії у композиціях з трояндами, але сьогодні хочу показати, як класно виглядає матіола як рослина-заповнювач серед лаванди та троянд. Зверніть увагу, що матіола краще виглядає ввечері, коли вона максимально відкриває свої квітки і виділяє аромат. Тому я б рекомендувала підсівати її в композиції там, де ви частіше відпочиваєте саме ввечері. The Generous Gardener – це клаймбер, який чудово підходить для арок та обелісків. Його ніжний рожевий колір практично доходить до білого. Хоча квітки тримаються недовго, як це характерно для багатьох англійських троянд, їх велика кількість на піку цвітіння робить арку повністю покритою з цією ніжною піною. Мені подобається цей сорт за його делікатність, він ідеально підходить навіть для природних садів, де він не буде перетягувати на себе увагу, а просто додасть ніжності і надзвичайного аромату. Ці 5 сортів я постійно рекомендую клієнтам, і поїздка до розплідника Девіда Остіна лише підтвердила, що це одні з найкращих сортів його селекції. Однак я також хочу поділитися своїм невеликим відкриттям двома сортами, які виділилися серед інших. Bring Me Sunshine – це сорт, який справді відповідає своїй назві, що перекладається як «принеси мені сонечка». Високий кущ покритий золотистими квітами, які блищать на сонці, а також мають не менш яскравий аромат. Якщо ви шукаєте акцент для середнього ярусу або заднього плану розарію, Хочете додати якісь теплі відтінки у свою композицію, цей сорт точно варто розглянути. Ще один сорт, який привернув мою увагу, це Емілі Бронте. Цей сорт має квітки, схожі на Юстасія Вайс за формою і розміром, але з більш кремовим відтінком. Особливо мені сподобалася його правильна форма куща і те, що всі квітки направлені вгору. Раніше я використовувала сорт Tranquility, якщо мені в композицію була потрібна світла троянда. Але, побачивши Емілі Бронте, я думаю, що цей сорт може стати гарною альтернативою, особливо в тих місцях, де важливо, щоб кущ добре тримав форму. Якщо у вас є цих два сорти в колекції, буду вдячна за ваші відгуки, буде цікаво з ними познайомитися трошки поближче. Також мені цікаво дізнатися, які ваші топ-5 улюблених сортів селекції Девіда Остіна і з якими рослинами-компаньйонами ви їх поєднуєте. Ну що ж, мені було дуже приємно поділитися з вами своїми враженнями від поїздки до розплідника Девіда Остіна. Дякую, що були зі мною, і якщо ви знайшли для себе щось цікаве, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. І до нових зустрічей!